А уявіть собі, що наші щоденні ритуали, ну знаєте, ранкова пробіжка чи просто вечірній відпочинок – це не просто звички. Це насправді потужні інструменти, якими ми буквально ліпимо свій мозок. Давайте подивимося, як це все працює.
Сама ідея, що ми можемо активно, день за днем будувати кращий мозок, ну, вона просто захоплює. І це, знаєте, зовсім не наукова фантастика. Сучасна наука доводить, що наші щоденні дії мають прямий, абсолютно вимірюваний вплив на його структуру і функції.
Отже, почнімо з самих основ. Виявляється, наш мозок має власні, неймовірно ефективні системи для щоденного, скажімо так, технічного обслуговування. Це просто дивовижні механізми, які працюють, поки ми займаємося своїми справами, щоб підтримувати мозок у найкращій формі.
Кожен наш крок, кожна година якісного сну безпосередньо впливають на здоров'я мозку. І що найцікавіше, для цього не потрібні якісь надзусилля. Йдеться про фундаментальні звички, доступні кожному, які, тим не менш, мають просто величезний ефект.
Щоб у цьому всьому розібратися, давайте подивимося на три ключові стовпи. По-перше, як вправи буквально вирощують наш мозок. По-друге, як активність створює для нього такий собі захисний щит. І по-третє, як сон проводить нічне генеральне прибирання. А тепер поговоримо про рух. І отут, знаєте, починається справжня магія. Фізична активність – це ж не просто користь для тіла. Вона має дивовижну подвійну дію на мозок. Вона його і будує, і одночасно захищає. Давайте зазирнемо під капот і подивимось, як це працює.
Знайомтеся, це наш головний герой – B D N F. Можна уявити його як таке собі супердобриво для нейронів. Коли ми тренуємося, мозок виробляє цей дивобілок, який буквально змушує його рости і ставати сильнішим.
І працює це все, знаєте, напрочуд просто і красиво. Ми рухаємося, мозок виділяє B D N F. Цей білок зміцнює існуючі нейронні зв'язки і навіть допомагає створювати абсолютно нові. Якщо простіше, то кожне тренування – це прямий апгрейд заліза нашого мозку.
Але і це ще не все. Окрім росту, фізична активність і той самий B D N F створюють справжній захисний щит для мозку. І це, можливо, найважливіша їхня функція, особливо коли ми говоримо про наше майбутнє. І ось тут різниця просто колосальна. Активний мозок – це справжня фортеця. Дослідження показують, що регулярні вправи можуть значно сповільнити руйнівні процеси, пов'язані з хворобою Альцгеймера. Це ніби тренувати мозок бути більш стійким до ударів долі.
Отже, після такого активного дня, коли ми будували і захищали мозок, настає час для чогось не менш важливого. Сон – це не просто пауза, це час, коли вмикається, так би мовити, нічна зміна, і мозок починає своє генеральне прибирання.
Бо дивіться, протягом дня наш мозок працює як величезний мегаполіс і, звісно, накопичує метаболічні відходи, тобто сміття. Тож логічне питання, а як він від усього цього позбувається, щоб залишатися чистим і здоровим?
Головний ворог у цьому процесі – амілоїдні бляшки. Це такі собі липкі токсичні згустки білка, які є однією з головних причин розвитку хвороби Альцгеймера. Прибрати їх – це буквально питання життя та здорового глузду.
І ось тут починається магія глибокого сну. Спеціальні канали в мозку розширюються, і спинномозгова рідина починає буквально промивати його, вимиваючи всі токсини, включно з тими самими небезпечними амілоїдними бляшками. Це, по суті, власна нічна клінінгова служба мозку, яка працює просто неймовірно ефективно.
Так, у нас є денна будівельна бригада – це рух, і нічна прибиральна – це сон. Але справжня суперсила в тому, як вони працюють разом, створюючи неймовірну синергію.
Тобто це не просто дві окремі корисні звички, це ціла система, що працює в гармонії. Вправи будують міцний і стійкий мозок, а сон щоночі його очищує, готуючи до нових викликів. Одне без іншого просто не працює на повну силу.
Отже, давайте коротко підсумуємо. Все просто. Вправи – це ріст, активність – це захист, а сон – це очищення. Це три кити, на яких тримається здоров'я нашого мозку. Разом вони створюють той міцний фундамент, який служитиме нам усе життя.
Тож головний висновок з усього цього – який? Наші прості щоденні рішення – це насправді не дрібниці, це інвестиції у власне когнітивне майбутнє. Кожен рух, кожна година сну – це цеглинки, з яких будується мозок, що служитиме довгі-довгі роки. Питання лише в тому, що саме ми вирішимо збудувати сьогодні.